Мене звати Саша. Сьогодні я вирішила зробити відео щось на кшталт мого позавчорашнього, наскільки я пам'ятаю, відео, та ні, позапозавчорашнього відео, там, де я відпочивала на природі. Але цього разу я буду там не відпочивати, а скоріше всього навпаки, працювати. Я навіть приготувала собі невеличкий образ для того, щоб мені було зручніше працювати. Тому що сьогодні в Токабока доволі прохолодний день, тому я вирішила вдягти отакий капюшон і оцю чудову курточку. По-моєму, просто ідеально. Мені дуже подобається. І, звісно ж, з'їмо наш обід. Банани і зап'ємо колою. Що ж, далі, думаю, можна йти. Я планую з собою взяти кіцика-міцика, нехай трохи погуляє. Що ти на це скажеш, кіцик-міцик? Мяу, залиште мене вдома, я буду коло каміна грітися. Ну, добре, як хочеш. А ми підемо гуляти. Так, думаю, що, в принципі, я буду, ну як думаю, в принципі, я мушу йти сюди. Тут будинок моїх батьків, якби. Зараз. Так. Ой. Що ж. Динь. Динь. Так, хто там? О, Саша! Привіт. Привіт. Ну що, де працюватиму? Зараз покажемо тобі город. Ось тут. Окей. А може там чаю, чи не знаю, чи ще щось. Так, звісно. Роздягайся. Так. Ось сюди. О, дивіться, кстати, прикольно. А тут сюди можна шапку повішати. <laughs> Я цього не знала, прям так прикольно. Так, ладно, все. Чого це я саме назвалась? Так, все. Так. А в холодильнику у нас особо нічого і нема.
Ну, тоді щас ми це питання виправимо. Просто вчора, коли я робила, якби, цей будинок, я трохи підзабула облаштувати тут це. Ну, я то облаштувала, але холодильник я забула облаштувати. Ну, то я зараз все швиденько виправлю. Так, курятинка, насатинка, ось це, ось це. Ну, а на нижній полиці чіпси різні. Ну, не чіпси, ну, коротше, різні такі штучки законсервовані. Так. Ну, яке ж село без різних оцих таких заквашених штук. Ось так. Помідорчики, капуста, гриби. Ну і, звісно ж, напої треба нам якісь, молоко, чай сюди. Боже милий, який гігантський самовар. Ну і, звісно ж, думаю, що можна ось цю бутилочку взяти. Якби. Так, в принципі, ми закінчили. Що ж, це добре. Угу. Тут є різні рецепти, до речі. О, а давайте. Вау! Треба буде собі це забрати потім. Ну, не забрати, а зробити таку штуку. Дуже, кстати, прикольно. Так, все. Так, зараз будемо чайок подавати. Ось, чашечка тобі, чашечка тобі, і мені чашечка. Так, бочки. Ой, <laughs> дивіться, як прикольно це зробилось. Так, окей. І, звісно, чай заваримо. Підкипятили, тепер можна заливати. Оп. Опля. Опля. Все. Смачний чай ти готуєш. Так, я ще його влітку збирала. А, так, трави ми їздили збирати. Ага, в такий холодний день чай це то, що треба. Те, що треба. О, дивіться, я не знала, що його можна вимкнути. Ось так вона, правда, може це робити. Ну і ну. Так, ну я, в принципі, пішла, а то я зараз геть розлінюсь від цього чаю. Та й засну тут.
Що ж, я вирішила, що треба нам сажати кущі. Ось такий тут кущик. Ось тут кущик, тут кущик. І ось тут, звісно ж, буде кущик. До речі, у цього відео буде дві частини. Зараз дізнаєтесь чого. Кущики я, в принципі, розсадила. Якби так. Ну, мені подобається усе. Але на вулиці все одно холодно. Ох. Піду, мабуть, ще у хату. Зігріюсь. Ох. Капець. Коло каміна треба посидіти. Так. Мам, пап, налийте мені чаю ще. До речі, треба сюди пуфики підсунути. Ось цей. Так, є. Хух. Боже, яка ж холодрига. Так, чайок. Щас буде. Амінь. Хух, зігрілась. Але від чайку я більше. Але чайок я ще хочу. Слухай, може, Таньку позвеш? Ой, не Таню, а. Ну, до прикладу, не знаю, <laughs> як би можна своїх друзів тут назвати. Я ще, якщо чесно, не дуже придумала. Може. Зараз я думаю. Аню! Аню можна позвати, да. Ну так, тільки я ж в шубці. І, здається, трохи соплива. Ну і що? Ну так, ну і що, в принципі. Тільки от би мені якийсь одяг тут. Ну, зараз. Тут зробимо мені одяг. Ось цю кофту. Ось це можна вдіти тепленьку. Так, ну є, в принципі. Думаю, що можна позвати.
Тільки мені тільки телефон мать. А, точно можна зробити собі тут телефон. Вибачте, що пів відео якби я потратила на те, щоб облаштувати хату, але проблема в тому, що я минулого разу не дуже добре, здається, обладнала усе це. Цього разу треба. Як закінчиться це відео, я, мабуть, зроблю, якби тут трохи обладнаю все. Так, все, можна дзвонити, в принципі. Так, алло, Ань. Ну як? Зможеш прийти? О, хоча мені набрати? Да, давай. Ну, через 5 минут зустрінемося. Ага, пока. Все, до мене зараз прийде Таня. Ой, Аня. Божечки. Таня, Аня, Аня, Таня. Так, я поки чайок поп'ю. Здається, я правда прихворіла. Хух. Так. От і Аня прийшла. О, Аня. Саш, привіт, привіт. Як справи? Та все нормально. Будеш чай? Буду. Щас налью вам, дівчат. Ось, тримайте. Зараз ігрушок ще сюди понаробимо. Так. Отака, в принципі, нормальна тележка. Так. Ну і іграшки, звісно ж. Такого песа. Цю штучку. Отаке ще. Ну, для геть маленьких ще зроблю, якби. Отаку, отаку. Ой, якісь типу застарілі брязкальця. Ну, і цю мишку. Мишку, мишку, мишку. Ну і щось помалювати. Якісь рисуночки ще сюди накладу. Готово. Смачний чай твоя мама готує. Так, дуже смачний. Так. Ось.
Так. Це ж можна сюди повісити, чого вона в ящику зберігається у нас. Так. Ти за кого будеш, Аня? Ой, да, Аня. Цього разу я вже не помилилась. Мабуть, я буду за оце брязкальце бабочкою буду. Ну ладно. А я тоді песиком буду. Ау, ау. Ши-ши-ши. Кстати, я даже не знаю, как бабочки роблять. Ши-ши-ши-ши-ши. Ау, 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 ау. Песик побіг за бабочкой. Ши-ши-ши-ши-ши. Оп. Зловив песик бабочку. Ну, на цьому, дорогі друзі, я буду закінчувати. Що ж, чекайте другої серії. Всім пока-пока. Дякую за перегляд, дякую за просмотр. Вітання теж пока. Що ж, goodbye.